Всім доброго дня, вітаю на каналі. Сьогодні 10 серпня 2024 року. Хочу представити новиночку своєї колекції. Це Плуот Флейвор Кінг. На інших щепленнях він ще геть зелений. Зараз я зірву і подивлюся, можливо, там шкідничок є якийсь всередині. І ще хочу показати, ось ще у мене є сигнальний плодик. Це Флейвор Гренада. Він ще твердий, не знаю. Можливо, йому ще тиждень потрібно буде повисіти. Ось так виглядає цей плодик всередині в розрізі. Він достиг, вже кісточка розвалилася. Має доволі цікавий якийсь такий винний аромат. Ну, по соку це вже видно. Зараз я його спробую. Дуже смачно. Я його колись купував в магазині, але смак з дерева всі таки відрізняється. Клас. Це ще доволі дороге задоволення для садівників, тому що не так ще розповсюджено. Але можу сказати, воно того варте. Дуже смачний плуотик. Всім рекомендую, принаймні, можливо, в майбутньому, щоб приглядалися до цього сорту. Кому сподобалось дане відео, ставте вподобайки. Дякую за увагу. На все добре.